Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Кривий Ріг спільно з громадською організацією «Українська гуманітарна платформа» долучається до всеукраїнського руху «Єдині». «Єдині» – це безкоштовний проєкт психологічної та освітньої підтримки у переході на українську мову. Та більш детально про сам проєкт та про те, як можна до нього долучитися, ми дізнаємось у нашої гості. Павленко Марини, консультантки комунального закладу «Центр професійного розвитку педагогічних працівників Криворізької міської ради». Вітаю!
Вітаю!
А, пані Марино, давайте розпочнемо з того, от розкажіть нам більш детально, так, а, що це за проєкт та що він собою уявляє?
Так. Вже більше року ми всі боремося за все українське, і питання мови є дуже актуальним. А, і саме зараз час перейти на українську мову тим, хто цього не зробив, адже мова є однією з найважливіших цеглинок у фундаменті нації. І спільно з, із громадською організацією «Українська гуманітарна платформа» Кривий Ріг долучається до всеукраїнського руху «Єдині». «Єдині» – це місячний мовний курс для тих, хто прагне перейти на українську мову.
Угу. А ви сказали місячний курс, так? Протягом якого часу він буде тривати? Коли він почався і коли він закінчиться?
Цей курс розпочато третього квітня, стартував в нашому місті третього квітня і буде тривати на протязі місяця.
Угу. А скільки людей вже долучилося?
За період тринадцять місяців, скільки вже триває всеукраїнський рух, вже долучилося двадцять п'ять міст та територіальних громад, і вже сімдесят п'ять тисяч українців пройшли навчання.
Чудово. А от е, саме по питанню навчання, так? В якому форматі будуть проходити заняття чи проходять заняття?
Так. А, дивіться, заняття проходять в форматі онлайн, це підтримка у френдлі-чатах. Також це цікаві завдання, навчальні матеріали, які, які користувач а, може переглянути в будь-який час, коли зручно. Це все онлайн. Також е, е, безпосередньо цікавинкою цього проєкту є те, що живі, що існують живі розмовні клуби. Ці клуби проходять один раз на тиждень. За, тобто учасники можуть зустрітися з модераторами, і під час цих розмовних клубів можна вдосконалити свої, свої, свою українську мову, набути якоїсь практики.
Угу. А наскільки мені відомо, так, проєкт має кілька рівнів. От, от хотілося б, щоб ви більш детально розказали про ці рівні.
Так. Всеукраїнський курс «Єдині» має декілька проєктів. Перший – це базовий проєкт, який розрахований безпосередньо для тих користувачів, які прагнуть перейти на українську мову у щоденному спілкуванні, хто хоче побороти мовний бар'єр, хто хоче позбутися росіянізмів, росіянізмів у своєму мовленні, а також граматичний курс, який, який е, розрахований для того, щоб вдосконалити, збагатити своє мовлення, свій словниковий запас.
Угу. А як зареєструватися от, звичайному людині, яка хоче все ж таки, ну, вдосконалити свою українську мову?
На офіційній сторінці Департаменту освіти і науки е, розміщено оголошення, і за покликанням до цього оголошення ви одразу переходите на сторінку Всеукраїнського руху «Єдині», там ви можете зареєструватися і долучитися до цього курсу.
Чудово. І, і хочеться задати таке питання, так? А як з'явилась ідея е, проведення таких курсів взагалі?
Ну, як я вже сказала, що ми боремося за все українське. І якщо не буде мови, не буде нації взагалі. Адже мова – це генетичний код нації. І завдяки мові ми взагалі-то репродуктуємо а, наш, наш народ в світі. І якщо нам треба, е, а, нам треба просто е, вибороти своє е, місце, що українська мова, вона дійсно є не просто назвою, а це є національним кодом.
Угу. А, пані Марино, і знаєте, от є таке, от ви сказали так, що це там є наша генетична, от зараз і я <laughs> забувся.
Генетичний код.
Так. Е, от ви сказали, що е, от ви сказали так, що мова – це такий собі генетичний код е, нації, так? А ще є таке, такий вислів, що мова – це зброя народу. Чи е, правильно так стверджувати?
Звичайно. Це безпосередньо це є на нашим, нашою найголовнішою зброєю нашої нації.
А яким ви бачите сучасного українця чи українку? Так, от як зараз іде цей перехід на українську мову? Чи активно, чи не активно?
Дуже важко переход, цей перехід відбувається, адже дуже багато бар'єрів. Кожне, кожен українець е, натикається на багато бар'єрів, які е, перед ним стоять. Але все ж таки ці, ці курси покликані для, на те, щоб подолати цей мовний бар'єр, щоб ми могли вдосконалювати свою, свою мову, користуватися в нею в побуті, не, незважаючи ні на що. Розумієте, коли ми маємо використовувати її в повсякденному житті, не, не просто е, в офіційних якихось, під час офіційного листування, там, під час офіційних якихось заходів, а в повсякденному житті. Ми маємо бути носіями цієї мови і е, бути прикладом для наших дітей, для нашого майбутнього.
І от мені дуже цікаво, а от хто більш активно долучається? От молодь чи, можливо, люди більш старшого віку все ж таки до акції?
На нашому першому розмовному клубі була дуже широка аудиторія, скажімо, вікова. Були і молоді люди, також були люди і більш зрілого віку. Тому я думаю, що наш, я маю надію, що цей курс буде не останнім, і це тільки старт, а далі буде більше, більше і більше.
Чудово. І от е, зараз на вулицях так, от можна вже більше там почути, так, десь українську мову, а також там в побуті вже люди більш все ж таки обирають, так, за от цей рік, більше року повномасштабного, повномасштабної війни.
Так.
А що ви, що ви можете сказати з цього приводу? Чи а, як ви до цього відноситесь?
А, Я все більше і більше на вулиці, в, в магазинах більше чую все ж таки українську мову. Вона може бути різною, трішечки з помилками, а, якась недосконала, але все ж таки ми зараз переходимо а, ось такий м, бар'єр, і ми вчимося спілкуватися рідною українською мовою. І е, в молоді зараз така тенденція спілкуватися українською мовою, тому що це модно, це престижно, це мелодійно. І це взагалі е, є одним із м, головних чинників і відмінності нашої молоді від, наприклад, попередніх поколінь.
От і мені хочеться в кінці, в кінці дізнатися все ж таки от вашу думку. Так, ви сказали, що зараз це там модно говорити українською. Чому раніше це не було е, модно? От що ви думаєте з цього приводу?
Тому ж я думаю, що, скоріш за все, люди Радянського Союзу, так, нас, нам просто їм напро, просто-напросто ем, намагалися стерти ось цю, ось цю межу між українською і російською мовою. І просто Нав'язували нам використання російської мови. Таким чином, відкидаючи нашу рідну мову на е, інший план, розумієте?
Так. А, ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, та а, дякую за те, що ви робите і допомагаєте а, нам всім вже скоріше перейти на нашу рідну українську мову.
Дякую. Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Павленко Марина, консультант комунального закладу Центр професійного розвитку педагогічних працівників Криворізької міської ради. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.